Партнер програми – мережа аптек «Знахар». Вітаю, це «Формула здоров'я» на другому телеканалі. Сьогодні в нашій програмі ми поговоримо про чоловіче здоров'я. Адже не секрет, що представники сильної статі не поспішають до лікарів і звертаються до медиків лише коли є нестерпний біль. Натомість дуже часто безсимптомно перебігає таке серйозне захворювання, як рак простати. Рак передміхурової залози є одним з найбільш розповсюджених онкологічних захворювань у чоловіків старших п'ятдесяти років. Урологи кажуть, проблеми з простатою виникають у чоловіків часто, адже від її функціональності залежить чоловіче здоров'я. Щорічно в українців реєструють понад сім тисяч випадків онкології. До всього кількість хворих на рак передміхурової залози з року в рік зростає.
Темпи приросту захворюваності на рак простати є найвищий серед всіх онкологічних захворювань. Тобто за, за останні десять років частка цих пацієнтів збільшилась на п'ятдесят відсотків. Пов'язано з багатьма факторами, але в тому числі і з покращенням діагностики.
Більшість представників сильної статі не поспішають йти до лікарів, тим паче, якщо нічого не турбує. Одна з обставин пізнього звернення – відсутність симптомів на початкових стадіях. Це одна з особливостей перебігу онкологічного захворювання передміхурової залози.
Утворення пухлини до клінічних проявів пухлини в середньому до десяти років триває, що пухлина собі розвивається. І от, власне, треба от в той період, коли в тих ранніх стадіях, коли ще немає скарг, от виявлення цієї пухлини, це дає шанс на вилікування від цієї недуги.
Тобто хворі такі на початкових стадіях практично ніяких скарг не пред'яв-, не представляють, не пред'являють. У них вони ні на що не скаржаться. <clears throat> Але натомість є абсолютно прості і легко доступні методи обстеження, якими ми можемо виявити цю проблему <clears throat> на початках.
Ще не так давно діагноз рак простати був як вирок. Сьогодні медики виліковують чимало форм раку за умови вчасного виявлення. Саме для цього на Львівщині проводять щорічні спеціальні акції, зокрема наприкінці вересня дні профілактики та раннього виявлення захворювань чоловічої статевої сфери. І поступово представники сильної статі стають більш обізнаними в цій темі.
Більшість людей по, по телебаченню, по радіо передають, люди більше звертаються, особливо в ті дні, в ту декаду іменно, люди звертаються до урологів.
Ми виясняємо навіть вже так частіше, частіше таких ранні стадії, перша, друга стадія, яких ще можна радикально вирішити, вилікувати від онкозахворювань.
Власна ідея акції постійно методично інформувати після втілення довела свою ефективність. Щораз зростає кількість людей, які свідомо йдуть і перевіряють своє здоров'я.
Обстеження треба проходити кожен рік. Це важливо для мене, для мого чоловічого здоров'я.
Найчастіше хворіють чоловіки після шістдесяти років і до сімдесяти п'яти років. Тож в цей вік треба обов'язково бути пильними. Часто чоловіки звертаються до лікаря із проблемами сечовипускання, а вже під час обстеження виявляють в них лікарі злоякісні приховані процеси.
У нас багато йде реклам по препаратах лікуванню доброякісної гіпер-, гіперплазії передміхурової залози, в народі ще аденома простати називається. І е, досить дуже часто ті скарги є поєднані з онкологічними захворюваннями, а пацієнт приходить в аптеку, йому бачив рекламу, купує лікарства, йому стає легше, і він вже до лікаря не йде. А в цього пацієнта може розвиватися паралельно і злоякісна пухлина простати.
В середньому впродовж двох тижнів акції до обстежень залучають від десяти до п'ятнадцяти тисяч пацієнтів Львівщини. Приблизно в ста з них діагностують злоякісні процеси простати.
Під час цих днів все-таки е, виявляється, діагностуються пухлини і в ранніх стадіях е, ці пухлини чоловіків діагностуються. У мене є дані за минулий рік. У нас було під час тих днів, е, під час цієї акції проведено обстеження дев'ять тисяч вісімсот сімдесят пацієнтів. Це є досить велика, вона таки коливається. І е, виявлено е, пухлини простати в дев'яноста одного пацієнта. Якщо ми візьмемо загальну кількість за рік, вперше виявлено триста шістдесят чотири за цілий рік, то дев'яносто один виявлено протягом цих двох тижнів.
У дві тисячі тринадцятому році акція знову довела ефективність, передусім завдяки вчасній діагностиці. Коли така націлена увага до здоров'я чоловіків і їхнє обстеження, власне, коли нічого не болить, а задля профілактики.
По системі Т Н М, тумор, нодулюс і метастазіс, на першій-другій стадії можна вилікувати від онкозахворювання. Ну, третя стадія, там ще нюанси, а четверта стадія – це вже хворий приречений. Тобто четверту стадію – це симптоматичне лікування.
Зрозуміло, якщо це перша, друга стадія хвороби, можна повністю усунути пухлину. За умови вчасного здійснення операції з видалення пухлини пацієнт не потребує подальшого лікування, за ним просто спостерігають.
Оця частка хворих, яким можна провести радикальне лікування, у нас є досить низька. Із Якщо минулого року ми виявили триста шістдесят чотири пацієнти за цілий рік, то радикальне лікування ми провели тільки сорок, сорока трьом.
сорок три. сорок три.
Це складає приблизно дванадцять відсотків.
Лише дванадцять відсотків українських пацієнтів можна прооперувати, адже радикальний метод лікування застосовують за умови, що хворобу діагностували на початковій стадії.
Це радикальне лікування, яке дозволяє вилікувати пацієнта від цієї хвороби, і інші методи лікування, там гормональна, променева терапія, нерадикальні методи, які призводять тільки до призупинення хвороби, до продовження життя, і, але не ліквідують цю проблему. Так от, кількість хворих, яким ми можемо запропонувати радикальне лікування, у нас частка таких хворих є досить низькою. І на сьогоднішній день вона складає близько дванадцять відсотків всього-навсього, тоді в той час, як в західних країнах, таких, допустимо, як от в Швеції, цей показник складає сорок один відсоток, в,
Тобто порівняйте, в цих країнах проводять оперативні втручання, після яких чоловік видужує повністю. Це вчетверо більше, ніж в Україні, передусім завдяки постійній профілактиці.
якщо взяти у Франції, якщо всіх хворих, яких діагностовано <clears throat> в минулому чи в минулому році, допустимо, виявлено рак простати, то із них дев'яносто п'ять відсотків проживуть рік. А у нас цей показник складає вісімдесят два відсотки, то є велика різниця.
Найчутливіший серед усіх методів, спрямованих на раннє виявлення раку – аналіз на Пе Ес А. Це специфічний білок, який виробляє передміхурова залоза у дорослих чоловіків. У нормі в крові міститься невелика кількість цього антигену. При збільшенні, запаленні та інших захворюваннях простати рівень Пе Ес А в крові підвищується.
Він виробляється клітинами простати, і при, при, коли є пухлина, його концентрація збільшується. І коли ми маємо, наприклад, норма є від нуля до чотирьох нанограм на мілілітр, коли ми маємо вище чотирьох нанограм на мілілітр, це вимагає подальшого обстеження. А, як правило, це є пункційна біопсія простати. Мусимо тканину взяти простати на дослідження, відправити на патогістологічну лабораторію, щоб подивилися, чи є там пухлина, чи нема там пухлини.
Під час цього аналізу беруть кров із вени і за два-три дні людина отримує результат.
Початкові методи обстеження не є такі страшні, це треба підійти на консультацію до уролога, провести обстеження простати з боку прямої кишки, провести аналізи, з вени, взяти довенну кров на простат-специфічний антиген і провести ультразвукову діагностику. І це дасть привід або виключити, або запідозрити захворювання, яке буде вимагати подальшого лікування.
До речі, у розвинених країнах це стандарт. Чоловік, якому понад п'ятдесят років, раз на рік здає аналіз крові на П С А. Бажано таке обстеження зробити раз на рік чоловікам з групи ризику.
Ця хвороба трапляється у чоловіків старше п'ятдесяти років, як правило. Генетичний фактор теж має значення. Якщо спадковість була скомпрометована, якщо батько або дід мав таку, таке захворювання, значить, в нащадків є ризик захворіти раком простати в десять разів вищий, ніж в середньому серед населення.
Кожен чоловік може пройти профілактичне обстеження в уролога в поліклініці за місцем проживання. Аналіз крові на П С А в лабораторіях Львова, наприклад, коштує в межах п'ятдесяти-вісімдесяти гривень.
У нас таке писане правило, ну, по протоколу. Після п'ятдесяти чоловіки бажано показатися до лікаря-уролога. Я думаю, що так само і жінки. Може, навіть раніше треба прийти, показатися, зроблять мазочки, перевірять, подивляться, зорієнтуються. Якщо щось підозра якась, то лікарі завжди вияснять і дообстежать. Ну, після п'ятдесяти, тобто простатоспецифічний антиген, якісь звичайні аналізи, У З Д трансректально. І ті проблеми часто густо вирішуються, виясняються і діагностуються. Тобто ті на ранніх стадіях онкозахворювання.
Загальні підходи до діагностики та лікування цієї хвороби значно змінилися у кращий бік за останні десятиліття.
Анамнез розпитали, поговорили з ним. Якщо, якщо треба, ми робимо, ну, завжди переважно треба. Аналіз крові, аналіз сечі, цукор крові, кров з вени – це простатоспецифічний антиген. Ультразвукове обстеження зараз це дуже, ну, великий плюс, що воно в нас є, і дуже багато речей ми виясняємо. Тобто ультразвукове – це зовсім безболючий метод обстеження, неінвазивний метод обстеження, що він не шкідливий і тільки дає нам купу доброї інформації багато. Тобто, ну, такого нічого страшного немає. Я думаю, подивитися пацієнта, поговорити, об'єктивно його пропальпувати. І в дев'яносто відсотків такої звичайної, ну, бесіди і огляду, і звичайного аналізу, і ультразвукового обстеження вистачає, щоб поставити правильний діагноз.
Регулярне обстеження в уролога чоловіків, яким більше п'ятдесяти років, дозволяє виявити пухлину на ранніх стадіях та у більшості пацієнтів або повністю видалити пухлину, або значно загальмувати її ріст. Таким чином, це значно покращить якість та тривалість життя конкретної людини.
Лікарі наголошують, проходити обстежено бажано раз на рік, особливо чоловікам старшим п'ятдесяти років. Для цього треба звернутися до уролога у найближчу поліклініку. Це була програма «Формула здоров'я». Бережіть себе. До побачення. Партнер програми – мережа аптек «Знахар».